Я взагалі за е, добровольну, е, добровольне перебування там, де треба.
Мобілізацію в світі.
І насильна мобілізація для мене це не, не те трошки.
Це концлагер якийсь.
Так перемоги не буде.
Якщо жінки не проти, тільки в цьому випадку. Ну, а взагалі ні, навіщо жінкам е, мобілізуватися? Як тільки за бажанням, я вважаю.
Ви знаєте, з однієї сторони, так, звісно, в нас є велика проблема з чоловіків, які вважають, що всі люди мають бути рівні, в такому плані жінки також, що всі мають служити, але, як на мене, то м, така, мабуть, популярна думка, що у нас така ситуація в країні, що ніхто не хоче служити взагалом. І це велика проблема. Тобто, а, від того, що в нас будуть мобілізовувати жінок, Україна не стане ближче до перемоги. В принципі, треба не шукати якусь вразливу категорію людей, які також можуть служити в армії. Треба взагалом міняти усю систему підходу до мобілізації в цілому.
Нормально. Нормально. Є ж такі, що воєннообязані. Хай йдуть, служать. Ну, я вже стара.
Мабуть, більше всього негативно. Ні, ну зрозуміло, що є різні жінки ж. Я не знаю, не, як відповісти на це питання. Я проти.
Не очень как-то переживаю насчет всего этого, вот. Потому что у меня половина моей семьи женщины, и они пошли воевать. Вот. Как-то нейтрально к этому отношусь.
Якщо в неї є воєнна спеціальність або медик, то тоді, звісно, треба, як сказати, свої вміння показувати на захист країни. А так, примусово ні.
Якщо зможуть нам забезпечити рівні умови з чоловіками, тобто забезпечити гігієну якось. Ну, не знаю, дуже складне питання, я ще не готова на нього, напевно, відповідати.
Ну, я теж не можу надати конкретну відповідь, бо я не поглиблювався в цю тему і, в принципі, не досліджував її ніяким чином.
Так.
Але, ну, наразі можу сказати, що, в принципі, ставлення нейтральне, бо немає ніяких претензій до цього.
Негативне, тому що не усі жінки зможуть воювати. Не усі. Є певна категорія, яка б змогла би, але не усі. Потрібно вибірково робити мобілізацію. Усіх під одну гребенку не потрібно. Я вважаю.
Ну, я, в общем, не очень к этому отношусь, потому что я считаю, что, ну, если будут мобилизировать всех, то кто, получается, будет жить в городе, кто останется? Поэтому давайте жінок оставим, мы не будем мобилизировать. Но кто захочет сам, то, конечно, пусть идет. Это выбор должен быть каждого.
Ну, я вважаю, що це хороша практика. А було б, ну, це б збільшило чисельність армії, по-перше. По-друге, Це, наскільки я пам'ятаю, практика Ізраїлю, те, що військову службу несуть як жінки, так і чоловіки.
Негативне. Ні, ну частково, якщо може, ну хтось е, за бажанням хоче, є такі жінки, які, звичайно, за бажанням хочуть. У нас зараз ну, деякі люди, жінки воюють. А, але ну, в переважній більшості, ну, багатьох жінок є діти, хтось повинен займатися їх вихованням.
Якщо жінка хоче служити, то чому вона не може? У нас, ну, все добровільно. Або якось допомагати. Ну, чому ні? Я вважаю, що всі рівні. Абсолютно. У всіх правах, і кожна людина сама повинна вирішувати. Або треба копі- копіювати модель, найкращі моделі, як в Ізраїлі, в Америці. В Ізраїлі жінки служать, і в них сильна армія, то чому ми не можемо зробити, як в Ізраїлі, і все?